День.
Добрий день.
Доброго дня. У нас сьогодні восьме жовтня, і ми розпочинаємо засідання ен ка е ка у форматі відкритих слухань. А перед тим, як ми перейдемо до розгляду питань по суті, попрошу пані секретар озвучити, чи є у нас сьогодні кворум. І якщо кворум у нас є, тоді я прошу вас представити порядок денний на сьогодні. Анастасія, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Сьогодні на засіданні присутні всі члени комісії. Кворум для засідання є. На сьогодні порядок денний пропонується наступний. Перший розділ про надання адміністративних послуг, про розгляд заяви Д П Ен Т Ц УАРНЕТ про припинення дії ліцензій. Питання друге про внесення зміни до рішення ен ка е ка від третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятсот двадцять вісім. Питання третє про визначення можливості застосування ер о та ве пе на території України. По цим трьом питанням доповідає Чернявська Ірина Юріївна. Питання четверте про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Питання п'яте про розгляд заяв ТОВ «Інтраком» щодо переоформлення дозволів на користування ресурсом нумерації. По цим двом питанням доповідає Пивень Богдана Леонідівна. Розділ другий про розгляд проєктів законів України та інших нормативно-правових актів. Питання перше. Про внесення змін до порядку маршрутизації трафіка при наданні послуг міжособистісних електронних комунікацій з використанням нумерації. Доповідає Півень Богдана Леонідівна. Питання друге. Про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України про затвердження критеріїв оцінки допустимості державної допомоги суб'єктам господарювання, що здійснюють діяльність у сфері електронних комунікацій, і внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України. Доповідає Барабін Андрій Юрійович. Питання третє. Про розгляд проекту Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо надання хмарних послуг та послуг Центру обробки даних. Питання четверте. Про розгляд проекту розпорядження Кабінету міністрів України про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від восьмого липня дві тисячі двадцятого року номер п'ятсот дев'яносто п'ять і від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять першого року номер вісімсот двадцять два. По цим двом питанням доповідає Бакіров Євген Олексійович. П'яте питання про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до розділу два плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні. Доповідає Чернявська Ірина Юріївна. Розділ третій. Різне. Перше питання про визначення переліку суб'єктів господарювання, які підлягають плановим заходам державного нагляду контролю у дві тисячі двадцять шостому році. Доповідає Ванютіна Олена Миколаївна. Питання друге про підписання додаткової угоди до угоди про консорціум Pilots for the European Digital Identity Wallet Potential. Доповідає Джелілова Мар'єм Аліївна.
Дякую. Колеги, це порядок денний на сьогодні. Зорієнтуйте, будь ласка, чи будуть у когось питання або заперечення стосовно озвученого порядку денного. Так, не бачу ні від кого рук. Якщо немає ніяких заперечень, тоді я попрошу проголосувати з тим, щоб затвердити порядок денний. Будь ласка, хто за озвучений порядок денний, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Тоді переходимо до розгляду питань по суті. Перше питання, будь ласка, Ірина Юрівна.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, представляю вашій увазі проект рішення про розгляд заяви Д П Ен Те Це УАРНЕТ про припинення дії ліцензії. Пропонується даним проектом рішення припинити дію ліцензії на користування радіочастотним спектром, що були видані державному підприємству Науково-телекомунікаційний центр Українська академічна і дослідницька мережа, Інституту фізики консе... Вибачте, Інституту фізики конденсованих систем НАН України, місто Львів, від двадцять шостого одинадцятого двадцять четвертого року номер триста дев'яносто вісім для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах на території Волинської та Івано-Франківської областей, і номер триста дев'яносто дев'ять також для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах на території Волинської та Івано-Франківської областей за відповідною заявою цього підприємства. Прошу підтримати.
Дякую, Ірина Юрівна. Колеги, якщо у когось будуть запитання або заперечення по озвученому проекту е, рішення, тоді прошу піднімати руки. Так, бачу, що ні в кого немає заперечень, тоді ставлю на голосування. Будь ласка, члени комісії, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Тоді прошу наступне, Ірина Юрівна.
Про внесення зміни до рішення ен ка е ка від третього дев'ятого двадцять п'ятого року номер п'ятсот двадцять вісім. До ен ка е ка надійшов лист державного підприємства Український державний центр радіочастот щодо доповнення пункту шостого рішення ен ка е ка від третього вересня поточного року номер п'ятсот двадцять вісім інформацією щодо характеристик базової станції систем стільникового зв'язку джі ес ем тисяча вісімсот, ей ем ті дві тисячі, ю ем ті ес та міжнародного мобільного зв'язку ей ем ті ел ті і торгової марки Huawei моделі ді бі ес п'ять дев'ятсот з віддаленим радіочастотним блоком в рамках техно-, радіотехнологій цифровий стільниковий радіозв'язок джі ес ем тисяча вісімсот, мобільний, е, міжнародний мобільний зв'язок ей ем ті і ей ем ті двадцять двадцять на території України. За результатами опрацювання листа О Д Ц Р визначено про можливість доповнити заявлену базову станцію для радіотехнології міжнародний мобільний зв'язок ей ем ті діапазоном тисяча дев'ятсот двадцять — тисяча дев'ятсот вісімдесят мегагерц, два сто десять — два сто сімдесят мегагерц.
Технічні характеристики заявленого радіообладнання для застосування в рамках радіотехнологій цифровий стільниковий радіозв'язок G S M тисяча вісімсот, I M T, I M T двадцять двадцять відповідають вимогам плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, затвердженому постановою Кабінету Міністрів номер тринадцять сорок. Таким чином, пропонується внести зміну у додаток до рішення номер п'ятсот двадцять вісім про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України, виклавши пункт шостий у редакцію згідно з додатком. Прошу підтримати.
Дякую. Так, чи будуть у когось питання, уточнення, коментарі або зауваження до запропонованого проекту рішення? Ні. Тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступна Ірина Юріївна.
Про визначення можливості застосування радіообладнання. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до проекту рішення. Це чотири моделі базових станцій стільникового радіозв'язку виробництва компанії Huawei, е, мультистандартні, мультидіапазонні. Прошу підтримати.
Дякую. Колеги, чи будуть у когось якісь зауваження, запитання? Так, піднятих рук не бачу. Тоді переходимо до голосування. Будь ласка, шановні члени комісії, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне питання, Богдана Леонідівна.
Доброго дня, шановна пані голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проект рішення про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг двох фізичних осіб-підприємців, а саме Томіщака Юрія Михайловича та Борвенка Сергія Руслановича, на підставі того, що вони припинили здійснювати свою діяльність як фізичні особи-підприємці, про що свідчать відповідні дані з Єдиного державного реєстру. Прошу підтримати.
Дякую. Так, якщо ні в кого немає заперечень, зауважень або додаткових запитань, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, Богдана Леонідівна.
Наступним проектом рішення пропонується розглянути заяву товариства «Інтраком» щодо переоформлення дозволів на користування ресурсом нумерації. Пропонується переоформити дозволи ен ер сто один три нулі від двадцять третього нуль п'ятого двадцять четвертого на чотири тисячі дев'ятсот географічних номерів у місті Дніпро з товариства з обмеженою відповідальністю «Інтраком» в зв'язку з передачею прав на користування ресурсом нумерації товариству з обмеженою відповідальністю «Телеміст дві тисячі дванадцять».
Е, Аналогічно е, пропонується е, переоформити дозвіл на національний код двадцять шість десять один пункту сигналізації С К С сім на території міста Дніпро з товариства з обмеженою відповідальністю «Інтраком» е, на передачу, в зв'язку з передачею прав на користування ресурсом нумерації товариству з обмеженою відповідальністю «Телеміст дві тисячі дванадцять». Е, Дозволи переоформляються на підставі пункту чотири статті першої сімдесят шість, е, частини першої статті сімдесят шість Закону України про електронні комунікації, а саме передача ресурсу нумерації іншому постачальнику електронних комунікацій або послуг. Е, Департаменту доручити, е, після прийняття даного рішення забезпечити його виконання в установленому порядку. Прошу підтримати.
Дякую. Я маю уточнення. Скажіть, будь ласка, ТОВ «Інтраком» є власником на даний момент номерного ресурсу, який передається?
Е, Так, він передається від ТОВ «Інтраком» до ТОВ е, «Телеміст дві тисячі дванадцять».
Добре. Чи є ще уточнюючі запитання? Якщо немає, тоді, будь ласка, шановні члени комісії, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне.
Е, Наступним проектом рішення по- е, пропонується до розгляду проект постанови е, про внесення змін до порядку маршрутизації трафіка при наданні послуг міжособистісних електронних комунікацій з використанням ресурсу нумерації. Е, Даний проект постанови е, виноситься в зв'язку з необхідністю е, оновити відсильні норми до нормативних документів, які, в- е, на які м, посилаються в даному порядку маршрутизації трафіка. А зокрема, це накази Держспецзв'язку технічні та е, порядок е, перенесення номерів, який був нещодавно оновлений. Е, На заміну вищезазначених наказів були видані нові, тому ми оновлюємо відсильні норми в цьому е, нормативному документі. Е, Даний проект постанови не потребує громадського обговорення, е, і е, за результатами опрацювання пропонується погодити без зауважень департаменту в установленому порядку подати на реєстрацію до Міністерства юстиції.
Дякую. Це означає, що це приведення у відповідність, так, поточного документа з відсилочними нормами.
Так, абсолютно.
Дякую. Шановні колеги, шановні присутні, можливо, в когось ще будуть уточнюючі запитання?
Немає, я так розумію. Тоді прошу проголосувати, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, Андрій Юрійович.
Дякую. Шановна пані голова, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд проекту постанови Кабінету Міністрів України про затвердження критеріїв оцінки допустимості державної допомоги суб'єктам господарювання, що здійснюють діяльність у сфері електронних комунікацій, і внесення змін до деяких постанов Кабінету Міністрів України. Зазначений проект акту надійшов від Антимонопольного комітету України. Слід зазначити, що раніше ен ка е ка вже розглядала проект цього акту, за результатами чого було прийнято відповідне рішення та листом від двадцять сьомого нуль восьмого поточного року було надано погодження із зауваженням. Проте, з запропонованої редакції проекту критеріїв значна частина зауважень ен ка е ка не врахована. В якості аргументації зазначена, зазначається необхідність забезпечення відповідності проекту акту положенням, визначеними актами права Європейського Союзу. Проте необхідно зазначити, що попри важливість імплементації актів Європейського Союзу в сферах державної допомоги та електронних комунікацій, формування норм підзаконного акту має відбуватися відповідно до національного законодавства та не заперечить йому. Проте окремі положення проекту критеріїв не враховують вимоги України про електронні комунікації, тому залишаються актуальними окремі попередні зауваження. Більш детально вони викладені в листі, який є додатком до рішення. Запропоновано погодити проект постанови і проект рішення з зауваженнями. І управлінню економічного регулювання доручається направити відповідь до Антимонопольного комітету України. Прошу підтримати.
Дякую, Андрій Юрійович. Дозвольте, я уточню, що е, ті зауваження, які не були враховані, які зараз пропонуються е, департаментом, е, управлінням, точніше, і цим е, проектом рішення, вони виходять не тільки з національного законодавства, вони виходять з положень національного законодавства, яке, власне, імплементовує положення європейського секторального законодавства. Так? І тут потребується узгодження спеціального і загального законодавства саме Європейського Союзу.
Так. Так, так.
Добре, це важливий, важливий елемент, як на мене, що ми апелюємо не стільки і не тільки національним законодавством, а саме через його призму відповідності європейському, в тому числі, яке має бути узгоджено. Колеги, можливо, ще у когось будуть коментарі або питання? Немає, так? Тоді запрошую до голосування. Шановні члени комісії, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, будь ласка, Євген Олексійович.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення ен ка е ка про розгляд проекту закону України щодо внесення змін до деяких законів України щодо надання хмарних послуг та послуг Центру обробки даних. Відповідно до пояснювальної записки, законопроект розроблено з метою впорядкування питань надання хмарних послуг та послуг Центру обробки даних. Законопроектом вносяться зміни, зокрема, до закону про хмарні послуги, про Національний банк України, про Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації України. Законопроект надійшов на розгляд до ен ка е ка від Мінцифри. Слід відмітити, що законопроектом враховані пропозиції ен ка е ка, надані до Міністерства цифрової трансформації України, а саме законопроектом пропонується у законі про хмарні послуги виключити визначення терміну «регулятор комунікаційних послуг» та у законі про адміністра-, адміністрацію Держспецзв'язку виключено положення, що адміністрація Держспецзв'язку є регулятором комунікаційних послуг. Ну і основні повноваження щодо регулювання державної політики в сфері хмарних послуг закріплюються за Мінцифри, і такі повноваження виключаються за адміністрацією Держспецзв'язку. За результатами опрацювання законопроекту пропонується висловити позицію про його погодження без зауважень. Прошу підтримати підготовлений проект рішення ен ка е ка. Доповідь завершена.
Дякую, Євген Олексійович. Пропонується без зауважень. Чи будуть у когось якісь коментарі або пропозиції? Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Е, наступний, Євген Олексійович.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд підготовлено проект рішення ен ка е ка про розгляд проекту розпорядження Кабінету міністрів щодо внесення змін до двох постанов Кабінету міністрів. Проект розпорядження надійшов на розгляд ен ка е ка від Мінцифри. Проектом розпорядження передбачається оновлення посадового складу Міжгалузевої ради з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації та міжвідомчої робочої групи з питань розвитку системи державних реєстрів та кадастру нерухомого майна, утворених згаданими постановами. Наразі до складу Міжгалузевої ради включено, зокрема, голову ен ка ер зе і за згодою. Проектом акту пропонується виключити голову ен ка ер зе і зі складу цієї ради та інші представники ен ка е ка в цьому акті відсутні. Відповідно до повноважень, які визначені законами України про ен ка е ка та про Є К, регулятор забезпечує створення та функціонування електронної регуляторної платформи, введення ряду реєстрів, які розміщуються на відповідній платформі, яка наразі ще не створена. Тому пропонується з відповідним обґрунтуванням погодити проєкт розпорядження із пропозицією, а саме включити до складу міжгалузевої ради та міжвідомчої робочої групи члени ен ка е ка. Прошу підтримати запропонований проєкт рішення. Доповідь завершена.
Дякую. Так, колеги, чи будуть у когось коментарі? Якщо немає, тоді е, прошу, хто за озвучений проект рішення, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Е, Ірина Юрівна, наступне.
Дякую. До ен ка е ка на розгляд надійшов проект постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до розділу два плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, надісланий листом Міністерства цифрової трансформації України. Пропонується погодити проект постанови про внесення змін до розділу два плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні із пропозиціями. Враховуючи те, що ен ка е ка на минулому засіданні було прийнято рішення щодо надання пропозицій до Мінцифри щодо внесення змін до плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, і певні, деякі з цих пропозицій не увійшли до даного проекту, оскільки Мінцифри цей проект розробили ще до того, як були, отримали від нас пропозиції, тому, оскільки це погодження, ми сьогодні пропонуємо погодити, в цілому погодити цей проект, ми з ним згодні, але надати деякі пропозиції, які не увійшли до нього. Це е, такі пропозиції. Позиції двадцять друга та двадцять третя розділу два плану доповнити стандартами та міжнародно-правовими нормами, зазначеними у наших пропозиціях. Е, нову смугу радіочастот вісімсот шістдесят п'ять — вісімсот шістдесят вісім мегагерц позиції п'ятдесятої телеметрія та радіодистанційне керування викласти в редакції наших пропозицій. Е, з позиції двадцять сім мультисервісний радіодоступ можна видалити смугу радіочастот два триста — два триста двадцять мегагерц як таку, користування якою для зазначеної радіотехнології припинено. І ми також висловлюємо свої певні застереження щодо визначення парних смуг частот тисяча дев'ятсот вісімдесят два десять, два сто сімдесят два двісті мегагерц для можливості їх використання з метою встановлення з'єднання з супутниковою низькоорбітальною системою, оскільки станом на сьогодні смуги радіочастот Для таких систем ще не визначені на міжнародному рівні, тривають дослідження, результати яких будуть представлені на Всесвітній конференції радіозв'язку дві тисячі двадцять сьомого року в рамках питання порядку денного один тринадцять. Тому ми хочемо звернути увагу Мінцифри на це. Можливо, зарано визначати смугу певну зараз, а для того, щоб потім її не довелось змінювати. Краще отримати між-, результати міжнародних досліджень. Але в цілому проект ми погоджуємо із наданням таких ось пропозицій. Пропонується підтримати даний проект.
Дякую, Ірина Юрівна. Так, зрозуміло, що ми послідовні в своїй позиції, яка була і пропозиціях, які були затверджені минулої середи, з додатковими застереженнями, що стосується супутникових мереж. Так, в мене питання додаткові відсутні, загалом цілком зрозуміло, можливо, у колег будуть питання або коментарі. Так, піднятих рук не бачу, тому запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне Олена Миколаївна.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про визначення переліку суб'єктів господарювання, які підлягають плановим заходам державного нагляду контролю у дві тисячі двадцять шостому році. Згідно з законом про поштовий зв'язок, державний нагляд, нагляд контроль за ринком послуг поштового зв'язку здійснюється відповідно до закону України про основні засади державного нагляду контролю. Відповідно до абзацу восьмого частини першої статті п'ятої цього закону, органи державного нагляду контролю щороку визначають перелік суб'єктів господарювання, які підлягають плановим заходам у наступному році. Станом на кінець вересня до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку включено п'ятдесят два суб'єкти господарювання. З них десять суб'єктів господарювання нами перевірено планово у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках, сім суб'єктів господарювання фактично надають послуги поштового зв'язку, що підтверджуються поданою ними звітністю. При цьому один з них не подавав до ен ка е ка повідомлення про початок здійснення діяльності, водночас звітність подав. двадцять один суб'єкт господарювання надають виключно кур'єрські послуги, дванадцять суб'єктів господарювання тимчасово не здійснюють діяльність з надання послуг поштового зв'язку і три суб'єкти не подають звітність. Таким чином, до запропонованого проекту переліку суб'єктів господарювання включено сім суб'єктів, які при формуванні зазначеного проекту переліку нами дотримувалися такі вимоги. Це періодичність проведення планових заходів державного нагляду контролю, встановлених законом та постановою Кабінету міністрів дванадцять сорок два.
Е, Суб'єкти господарювання, які включені до переліку, фактично надають послуги поштового зв'язку, що підтверджується отриманою звітністю. І е, суб'єкти господарювання, згідно отриманих е, регуляторних звітів, здійснюють діяльність у сфері надання послуг поштового зв'язку, проте не подали до ен ка е ка повідомлення про початок здійснення у сфері надання послуг поштового зв'язку. До е, переліку включено товариство з обмеженою відповідальністю «Пост Інтернешнл», Київська область, товариство з обмеженою відповідальністю «Алло», місто Дніпро, товариство з обмеженою відповідальністю «Міст Інтернешнл», місто Львів, фізична особа-підприємець Іваненко Дмитро Миколайович, місто Харків, товариство з обмеженою відповідальністю двадцять п'ять годин, місто Миколаїв, фізична особа-підприємець Кітонен Володимир Володимирович, Дніпропетровська область, і фізична особа-підприємець Моспаненко Людмила Станіславовна, місто Київ. Прошу підтримати.
Дякую, Олена Миколаївна. Так, підсумовуючи, сім суб'єктів, виключно ті, хто здійснює діяльність у сфері надання послуг поштового зв'язку, і це на період двадцять шостого року. Так, можливо, в когось будуть запитання? Немає. Тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, Марія Маліївна, будь ласка.
Мене... А так, чути мене? Чую себе. Доброго дня.
Так, будь ласка, представляйте. Доброго дня.
Шановна голова, шановні члени комісії, до вашої уваги е, проект рішення ен ка е ка про підписання змін до угоди про консорціум Pilots for the European Digital Identity Wallet Potential. До ен ка е ка надійшов лист Міністерства цифрової трансформації України від двадцять шостого вересня двадцять п'ятого року стосовно підписання додаткової угоди про внесення змін до угоди про консорціум Pilots for the European Digital Identity Wallet Potential, пілотні проекти для європейського гаманця цифрової ідентифікації потенціалу. Метою консорціуму є реалізація пілотних проєктів в рамках відповідної ініціативи Європейської комісії щодо розроблення та тестування впровадження технічних рішень так званого європейського гаманця цифрової ідентифікації у національних екосистемах електронної ідентифікації, моделі використання кваліфікований цифровий підпис, банківські послуги, державні онлайн-послуги, онлайн-реєстрація сім-карт, електронне водійське посвідчення, електронні а, лікарські рецепти, що має на меті покращити доступ громадян до надійних і безпечних засобів електронної ідентифікації та послуг, таких як електронні підписи чи атестація атрибутів.
Підписання угоди про консорціум забезпечило юридичну основу для діяльності консорціуму та відкриває шлях для майбутнього співробітництва. Рішенням ен ка е ка від двадцять третього нуль третього двадцять третього року номер сто двадцять чотири комісія уповноважила діючого на той час голову ен ка е ка Животовського на підписання угоди про консорціум. Відповідно, ен ка е ка долучилась до консорціуму на правах асоційованого партнера, не бере жодних зобов'язань щодо імплементації проекту, але експертна допомога ен ка е ка буде залучатись до його реалізації у разі потреби. Згідно пункту дванадцять чотири угоди про консорціум, зміни та доповнення до її тексту потребують окремої письмової угоди, підписаної всіма сторонами. Зміни, які вносяться до угоди про консорціум, відповідно додатковою угодою стосуються виключно питань фінансового характеру, уточнення механізму перерозподілу коштів, передбачених бюджетом проекту, між заінтересованими учасниками в залежності від фактичного стану виконання взятих на себе зобов'язань, а також оновлення відповідної таблиці розподілу фінансування між бенефіціарами, та не стосуються участі ен ка е ка у консорціумі у якості асоційованого партнера. Зважаючи на вище визначене, керуючись пунктом двадцять чотири частини четвертої статті чотири статтею двадцять один Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, проектом відповідного рішення ен ка е ка пропонується уповноважити голову ен ка е ка пані мальон Лілію Володимирівну на підписання додаткової угоди про угоди про консорціум, управління європейської інтеграції та стратегії у встановленому порядку забезпечити направлення до Міністерства цифрової трансформації України підписаного примірника відповідного документа. Прошу.
Дякую. Е, можливо, в когось будуть коментарі або питання? Немає. Тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Колеги, це було останнє питання за цим порядком денним на сьогодні. Я всім дякую за участь, за представлені проекти рішень, за прийняті рішення. Всім бажаю спокійного дня. Продовжуємо працювати на благо України.